Друзі, вітаю! Мене звуть Лариса. Я дуже дякую, що ви зараз дивитеся мене. YouTube канал для мене зовсім нова платформа. Ну, буду потихеньку вчитися і дуже рада, що можу і тут передавати інформацію, яка стане вам дуже корисною. Буду відповідати на різні запитання, які мені задають в інших соцмережах, розкриватиму різні теми, які можуть багато що вам пояснити, що саме відбувається у вашому житті. Відразу говорю, якщо інформація резонує, залишайтеся зі мною, якщо інформація не резонує, просто проходьте далі. А всіх, хто буде залишати неприємні коментарі через свою низьку свідомість, я буду блокувати. Дуже дякую за розуміння. Питання поступило, чому взагалі зараз відбуваються такі моменти відносно обнулення, як по фінансам, так в стосунках, таке, наче тебе кидає в якесь усвідомлення, в якесь переусвідомлення. А насправді не наче, а дійсно зараз відбувається і вже давно почався цей процес і буде тривати процес пробудження. Тобто пробудження – це що? Це, по-перше, усвідомлення, що ти перебуваєш в грі. А наше життя – це просто тотальна, величезна, офігенніша гра. Ми кожного дня сюди загружаємося як свідомість, тобто коли ти зранку прокидаєшся, відкриваєш очі і ти такий «Вау!» <laughs> Це точно так, як увімкнути комп'ютер. І ти перебуваєш в аватарі, ти як свідомість, ти як дух перебуваєш в аватарі і рухаєшся по своєму життю. Зараз все змінюється і дуже сильно. Змінюється що? Раніше всі проживали себе у тотальному сні. Тобто людина керувалася просто інформацією зовнішньою, тою, яка давала їй якісь орієнтири і усвідомлення, куди рухатися далі і що робити. А зараз все навпаки. Тобто зараз основна задача – почати керуватися своїм внутрішнім станом. Саме орієнтири знаходяться всередині. Чому так? Тому що уже ті, хто прокинулися, чітко усвідомлюють, що все, що бачиться назовні, проживається, тобто сприймається з допомогою 5 органів чуття, це все побудоване спочатку в тобі всередині. Вся інформація, все живе і неживе, це все наслідок того, що було в тобі всередині. Люди, які зараз не можуть це ніяк усвідомити, які хочуть жити звично, а саме в форматі, що, наприклад, хтось їм щось довжен, що зовнішній світ якось впливає на їхнє життя, на їхні стани внутрішні і так далі. Люди, які хочуть зберегти свої, наприклад, якісь там збереження фінансові, тобто бізнес, який не радує, стосунки, в яких ти нещасливий. Люди, які далі хочуть проживати себе не через істинне я і істинні свої бажання, свої мрії, своє хочу, через натхнення, через те, що надихає, то ті люди зараз дуже сильно страждають. От саме ці люди дуже страждають. Значить, дивіться, я вам намалюю з таким трохи поясненням. От дивись, от ти, до прикладу, да, завжди там проживала чи проживав себе от, ну, якось, да, от, як ти звик, по тим рамкам, по тим нормам, які диктував Всесвіт. Да? І вся інформація, на твою думку, була там правдивою чи неправдивою, нормальною чи ненормальною, яка поступала ззовні, до тебе ззовні, від когось, да? Від там мами, тата, від людей, близьких, знайомих, інститутів, коледжів і так далі. Так було раніше, тому що всі спали в 3D-матриці. Зараз ми переходимо в 5D-матрицю. Тобто 5D там, де ти починаєш все творити сам. Тобто раніше 3D-шка, да, це значить все, що йде зовні, ти приймаєш і йдеш за цією інформацією, рухаєшся і взаємодієш із світом саме так. Зараз навпаки, тобто от ти центр, і з тебе йде все назовню, і ти саме створюєш все. Тому зараз люди не можуть ніяк зрозуміти, як жити далі, що робити. Бо незвично, незрозуміло, нестандартно, як це виходить раніше, ти там шукав якусь інформацію в інтернеті і все було добре, а зараз виходить якби не зовсім, тобто про якісь стани говорять і так далі. Тому що, повторюся, змінилася гра, взагалі змінилася гра. Ми всі переходимо в стан творця, істинного творця, того, хто починає в своєму житті все рулити сам.
Рулити сам він може тоді, коли його не збивають із шляху, коли йому не заважають, до речі, родина в тому числі, і всі, хто оточують, так як родина і всі, хто оточують, це ті, кого можна назвати просто програмами, які є ілюзією. Дуже важко це приймається розумом, точно так, як у фільмі «Матриця», хто дивився, коли Нео почув правду, він офігів і не міг в це повірити. Так, це правда. І зараз всі, хто почувають себе на нулю, фінансовому, матеріальному і так далі, от це по тій причині. Дивіться, значить, от ви із своїм, наприклад, якимось там барахлом. Ну, будь-що, матерія, да, плюс із своїми звичками, своїми рідними, близькими, будинками, всім, коротше, от ви себе так обклали, да, цим усім. Зараз ваша задача – це все обнулити. Тобто в собі всередині прийняти це все за тимчасове і, скажімо, певного роду непотрібне вам. Тому що ви сюди прийшли, насправді, на певний період, як дух. І ви загрузилися в тіло, в аватара, також на певний період. Тому не потрібно прив'язуватися до всього матеріального і до людей в тому числі. Бо коли ви прив'язуєтеся до зовнішнього світу, то автоматично зараз, у теперішній час, все робитиметься так, щоб ви від нього відв'язалися. І буде забиратися все від вас до того часу, допоки ви не усвідомите, що це все є не вашим. Ідентично, як і ваше тіло. Ваше тіло є не вашим. Чому ваше тіло є не вашим? Ще раз усвідомте. Тобто ви коли народилися як дух, ви прийшли сюди, ви загрузилися в це тіло, яке вже було породжене вашими батьками. Ви як дух з'явилися приблизно на 4-му місяці і увійшли в тіло. Тобто тіло є не вашим. Нічого в цьому світі є не вашим. Так як ви сюди приходите пограти. І зараз активно йде робота над тим, щоб кожна свідомість це зрозуміла і перестала цеплятися за все, як живих людей, так і матеріальні речі.
Що це дасть людині? Це дасть людині зв'язок із духом, так як основна задача – це сконтактуватися із істинним гравцем. Тобто дух – це той, для кого розроблене тіло. Дух прийшов сюди, поселився в це тіло для своїх задач, для свого розвитку, но не навпаки. І це треба уловити. І коли ти, як особистість, сконектишся із своїм духом, тоді ти почнеш бути дійсно корисною для духа і виконувати ту функцію, як аватарчик, яку із самого початку треба було виконувати. Бо розум наш – це той, хто є помічником і запрограмований на базові задачі, ідентично, як і наше тіло. І допоки розум грається із зовнішнім світом, матеріальним світом, от умовно чорненьким позначу, допоки розум грається от з цим матеріальним світом, він не взаємодіє із внутрішнім світом, із своїм Богом, із внутрішньою силою. А якщо це так, тоді треба щось зробити, щоб був цей конект. І твій же ж дух робить так в твоєму житті, щоб це все, що є на матерії, і люди в тому числі, від тебе відійшли. Робиться все можливе, щоб ти позбулася всього цього, по крайній мірі, в своїй увазі, щоб ти не жила кимось або чимось, або не жив. А саме, щоб ти нарешті почав звертати увагу на те, хто ти є насправді, хто в тобі є. І перестав взаємодіяти з зовнішнім світом, а почав із собою, і своїм духом, своєю мощю знайомитися. Тому так необхідно позбутися всієї матерії і людей. Тобто тут мова йде про фокус уваги. І коли ви втрачаєте фінанси, втрачаєте родину, коханих і так далі, і тому подібне, що людина робить зазвичай? Людина починає молитися. Людина починає звертатися до Бога. Коли ти вже не знаєш, як діяти з цим зовнішнім світом, Ти свій фокус уваги повертаєш всередину і починаєш молитися. От для чого це все розробляється. Коли ти починаєш молитися, тут теж помилка. Ти думаєш, що ти молишся дядькові з бородою, там, на іконках, да, і так далі. Це все, що нам розказували. Насправді це не так. Ти молишся сам собі. Ти як аватар падаєш певного роду на коліна. Перед ким? Перед Богом. Перед Богом, а Бог це хто? А це і є твій дух, який проживає в тобі всередині. Тому що раніше ти не дозволяв, як аватар, щоб через тебе творив дух. Тобто ти жив по правилам, в рамках. Має бути так, має бути так, має бути то. То добре, а то погано. Це чорне, а це біле. Для духа це все хрень. І зараз цей період, він саме для того, щоб дух в кожному із нас повстав і почав через тебе, як аватара, творити. І дійсно ти в результаті будеш мати все, що ти хочеш. Всі твої бажання будуть здійснюватися, так як твої бажання запрограмовані з самого початку під місію духа, і ти нічого іншого бажати і не можеш. І все ти будеш в цілому мати. Но допоки ти тримаєшся за матерію, допоки ти не хочеш слухати себе, допоки ти постійно взаємодієш із зовнішнім світом і переживаєш за дітей, за чоловіка, чи там чоловік за дітей, за дружину, допоки ти от за це все зовні переживаєш, тебе буде мочити, щоб в кінцевому результаті ти повернувся до себе і нарешті почав довіряти своєму Богу, який є в тобі всередині. Це частина гри, така суть. Дані процеси, вони є насправді дуже глибокими, дуже крутезними, і як би страшно не було, відразу хочеться сказати, що в кінцевому результаті тебе виведуть просто в божественну лінію. А моя задача – проводити дану інформацію, передавати дані ключі, щоб вчасно ти, як аватар, реагувала на те, що відбувається, і діяла правильно. Я навчаю цьому, а точніше, не те, що навчаю, я передаю основні ключі, інфоключі, які в тобі розкривають всю правду, всю мощь, все, що насправді в тобі давно закладене, тільки ти через те, що спиш, в матриці в основному всі сплять, Не знаєш правди і не можеш ніяк вийти за рамки свого світу, свого сприйняття, своїх окулярів. В телеграм-каналах, в закритих групах я передаю дуже багато інформації, яка тотально швидко розкриває всю правду, розкриває в тобі інформацію і приводить тебе до конекта з твоїм духом, що в результаті виводить тебе як особистість на дуже шикарні лінії проживання себе, а саме фінанси, гарне матеріальне життя, кохання, здорові стосунки, а не в стані такому, хто кому довжен, і в стані такого споживача, потребітеля. Все це оминається, і дуже швидко ти знаходиш як справу по душі, починаєш займатися тим, чим тобі дійсно хочеться займатися, подобається, починаєш заробляти шикарні гроші, в цілому відчуваєш тотальну свободу. Також детально більше ділюся в безкоштовному телеграм інформацією, тобто відповідаю на запитання, і також багато дуже інформації вже є в TikTok. Буду рада тебе бачити у себе в групах. Звичайно, що в групі також в закритому Телеграм, до речі, участь там 3000 гривень і все. Тобто ти вступаєш в групу і потім отримуєш постійно мега крутезну інформацію. Є 3 проекти на даний момент. Для чоловіків один проект. Це проект, який допомагає фінансово вирости круто і в цілому розібратися з усім, з матрицею, як все взаємодіє, як все працює і так далі, прокинутися в цілому. Ідентично це проект для жінок, є дух в матерії, це про місію, про те, щоб себе знайти, стати на дійсно свій шлях, сконектитися зі своїм духом і почати займатися і заробляти на тій справі, скажімо, яка дійсно тобі по душі, яка кайфова, яка тебе радує, а не виснажує. І також є проект, який називається «Шлях до платформи 5D». Це також дуже глибокий проект, в якому багато інформації, яка розкриває в тобі любов, відкриває тобі серце, скажімо, розставляє все по поличкам, і ти починаєш знати те, що ніколи не знав. Звичайно, воно змінює все в твоєму житті. Вся ця інформація в будь-якому проєкті, вона змінює тебе повністю в кращу сторону, а саме в ту, яка тебе робить вільною людиною і дійсно щасливою. Так, як колись уже ми жити не будемо, і чим далі, тим більше ця робота над кожним буде проходити, і Скажімо, певного роду вихід ніби є, і з другого боку не зовсім він є. <laughs> Всіх нас штовхають в щастя, тож я тебе також запрошую. Переходь в щастя, переходь в стан творця, в стан того, хто щасливий тут і зараз, і починає проживати кожен свій день як гравець, а не просто кораблик, яким керують. Дякую, дорогий гравець, що додивився до кінця. Дуже буду вдячна за вподобайку, за лайк, ну і, звичайно, за підписку. Та також, якщо ти поділишся з друзями, буду мега-мега тобі вдячна, щоб цей канал почав розвиватися. <laughs>